Доброго дня! Досить часто ми говоримо про теплиці з опаленням і надходять дуже багато запитань, як виглядають ці котли для опалення, які є варіації і як відбувається облаштування котелень, де можуть розташуватися котли для надання тепла. Бачите, ззаді мене є будівля, де розташована якраз, яка облаштована якраз котлами для опалення плівкових теплиць. Зараз я вам зроблю невеликий огляд, як це виглядає. Я не хочу вдаватися в такі технічні моменти, тому що варіантів котлів, горілок і використання палив, паливних матеріалів досить вони різноманітні. Да? Можна використовувати вугілля, може, можна використовувати дрова, можна використовувати пілету. В даному випадку, от як виглядає пілетні котли. Тобто ми бачимо сам котел, який облаштований, який облаштований горілкою. Біля нього стоїть вже бункер, в якому засипана пілета безпосередньо і шнек подачі пілети в горілку. От так воно виглядає, така система, яка забезпечить температурний режим для отримання ранньої продукції. Ну, так виглядає пілета. Зрозуміло, що котли е, підбираються в залежності від вашої площі, від регіону, де буде проходити вирощування, тому і мощності котлів підбираються в залежності від цього.